Ну що, молодь, п'ята частина халатного стріма. П'ята частина. Будемо далі з вами працювати, будемо далі з вами постити, ділитися контентом і работати всім на благо. Поэтому фрілансери, владельцы агентств, команд, структур, всім буде корисно. Всім буде корисно, тому що сьогодні ми з вами будемо говорити про Upwork. Про Upwork, як саме ми продаємо зараз тут, які в нас були проблеми за останній час, як ми їх вирішували і до чого ми в цілому дійшли, і поділюся нашими майбутніми планами. І так, сьогодні я дропав себе в каналі пост про те, що ми втратили Top Rated Plus бейджик. Він у нас знаходився ось тут. Нагадую вам, які умови для отримання Top Rated Plus. Для отримання Top Rated Plus у вас повинен бути Job Success більше 90%. Плюс ви повинні мати якийсь великий контракт на 10 тисяч плюс доларів. У нас це все було, все було прекрасно, і в нас був цей Top Rated бейджик. Але дуже важливо також розуміти, що 90 цих відсотків це не просто так, ви отримали 90, бюджет і погнали, ви працюєте. Ні, ви повинні це все протримати 12 eligible weeks. Сьогодні покажу, де це знаходиться і як ви зможете це взагалі відслідкувати для себе. Ось 12 eligible weeks, у вас це є, супер, ви отримаєте свої бейджики. Немає, ви десь завтикали, в якомусь тижні ви втратили менший процент, потім він вас підріс, то тому один тиждень відмінусується, вам потрібно буде сумарно назбирати ці тижні. Тому ось така тут логіка. Але дивіться, давайте зараз пройдемося по результатам в цілому. По результатам в цілому, якщо дивитися, за минулий місяць, давайте так, опа, окей, клітинку пустою. Дивіться, за вересень місяць ми зробили 8 продажів наших послуг через Upwork. Тут ви можете побачити там план, факт, ми відслідковуємо усю нашу динаміку, що нам потрібно і скільки ми продаємо в цілому. Ось, історія така, що ми втратили цей беджик приблизно десь в середині літа. І в нас полетіли деякі там коментарі, фідбеки від клієнтів там на 4 зірки, на 4,5. І це все, ну тобто, ви повинні зрозуміти, що для Upwork у вас повинно бути все ідеально. 4.9 – це максимально мінімальний допустимий фідбек, який ви можете отримати. Якщо ви отримаєте 4.5 або 4.0, все. Типа GSS вже буде падати, у вас вже не буде 100%, у вас буде вже 85, 87, як в нас зараз, 90, можливо, там еле-еле дотягнете, но якщо у вас там вже там 3 зірки, там 2 зірки, то все, ви взагалі впадете в GSS 60, 70, тобто це вже буде повне говно, тобто і вам вже з нього буде дуже тяжко вибратись. Тому ми втратили бейджик, трошечки там з конверсіями пошаманили, але в цілому ми продаємо. Як бачите, ми продаємо там по 8 послуг щомісяця. Ми продаємо ну, в середньому там по 10 в місяць. Ось. По 10 ми продаємо в місяць. Що ми продали минулого місяця, тобто в вересні? Один продали Facebook на тижні, потім продали ще два Facebook на третій тиждень, потім на четвертий тиждень було 0, але були багато зділок у нас було. Тут можна побачити, по яким нішам, до речі, ми продаємо, так як ми лідгенимо і Facebook, і Google, TikTok, SMM, і, ну, це Upwork Invite, хто у нас взагалі зайшов з інвайтів і так далі. Так як ми почали дуже плотно працювати з інвайтами, сьогодні також про це поговоримо. І так, супер. І того ми бачимо, що в кінці вересня місяця і трошечки в нас зайшло на жовтень, ми продали ще три Фейсбука, один емейл і SMM. Чому ми продали емейл і SMM, якщо ми на нього не лідгенули? Ми це ось тут. Ось тут у нас емейл, ой, точніше SMM, а емейла навіть тут немає. Тому що ми поки що на нього не лідгенимо. Тому що ми стараємось зараз більше продавати комплексно. І клієнтам, які заходять нам на Facebook чи на Google, ми дивимося, чи релевантно їм буде працювати з SMM або email. І, соответственно, ми заводимо більше проєктів при таких самих витратах на Upwork, які були раніше. Супер! Зараз у нас вже пішов жовтень. Ви тут можете побачити, що ми завели вже один проект, але їх більше, так як деякі попали ось на цей останній тиждень. Останній тиждень вересня, і там вже перші дні були жовтня. І ми вже почали там з самих перших днів вже заводити клієнтів. Супер! Прекрасно, це працює. На даний момент ми собі ставимо ціль в жовтні закрити не менше 8 проєктів, так само, як ми це зробили у вересні, так як зараз у нас йде трошечки така реконструкція нашого відділу. Ми зараз додаємо ще двох нових дівчат сейлз-менеджерів. До речі, одна з них це африканка, вона зараз в Африці знаходиться і вона спілкується з нами лише на англійській мові. Друга це наша українка, яка знаходиться в США. Прекрасно. Чому ми вибрали таку стратегію? Тому що дівчинка, яка знаходиться в Африці, вона native speaker, вона спілкується прекрасно на англійській мові. Це перший виграш. Дівчинка, яка з України, вона спілкується на також C1 level, також вчиться в університеті, і вона живе по таймзоні Америки. Це набагато зручніше буде комунікувати з нашими потенційними клієнтами з Канади, Америки і цієї location. Ну, з Бразилією ми не сильно працюємо, але ви зрозуміли, Канада, Америка, працюємо, let's go далі. І так, можна було подумати, що ми от втратили top-rated бейджик, у нас Job Success 87%, вроді би, що такого було поганого. Але скажу вам так, в процесі були деякі моменти з негативними відгуками, які нам прийшлося дуже сильно обробляти, дуже сильно з ними працювати. І тут ви можете зараз побачити, як ми гарно відпрацювали. І перше, що вам хочу сказати, коли ви, не дай Бог, отримаєте якийсь негативний відгук, ви повинні знати таке правило. Во-первых, Ви повинні повністю все обговорити з клієнтом перед тим, як він залишає відгук, або якщо він лишив негативний, то ви з ним комунікуєте в такому форматі, чому ти це зробив, навіщо, типу, ти нам підсираєш, ну, нашу роботу, якщо ми з тобою комунікували нормально, старалися тобі зробити результат, і ми переживаємо за твій проект. Ну, звичайно, ви це повинні показувати в роботі. Якщо ви реально гавняно працюєте, забиваєте на клієнтів і на проекти, то такі будуть і відгуки. Але частіше всього клієнти можуть на емоціях ставити там 4,5 зірки, 4,8, десь тут був 4,65, а 55. Це все говно. І, соответственно, треба проговарювати клієнта, типу, це нас не устраює, це говно, типу, воно нам взагалі не потрібно. І що ми робимо друге? Друге, це ми спілкуємося з діючими клієнтами на Upwork, дай Бог, щоб у вас їх там було побільше, і, соответственно, просите їх закрити з вами контракт і відкрити новий, для того, щоб вам вже зарахувалася якась статистика на Upwork. Клієнти на це будуть соглашатися, тому що, ну, їм нічого складного немає. Закрили, відкрили і поїхали працювати далі. Соответственно, коли вони це роблять, ось бачите, можете побачити, що це звичайний клієнт, з яким ми працюємо і продовжуємо далі працювати. Відспендили всього-навсього $900. Ось, але він там продовжується з нами працювати. Ми попросили бистренько закрити аккаунт і відкрити новий проект. Супер, залишив 5 зірок, залишив <laughs> мік, залишив невеличкий відгук, і ми почали далі працювати. А цей залишив 4,8. 4,8 нам не підходить. Ребят, 4,8 нам не підходить. Того ми і перезакрили. Там було 4,55, хоп, позакривали ще раз. 1750. Взяли, хоп, закрили, перевідкрили і поїхали працювати далі. Тому по такій стратегії ви і працюєте. А дуже часто, дуже часто також ми можемо просити клієнтів, будь ласка, перевідкрийте нам контракт, ну точніше, закрийте контракт і давайте вийдемо з роботи з Upwork. Тому що, знову ж таки, 10% це трошечки ощутимо. Я розумію, що ті проекти, де ви вже відспендили там з клієнтом 10 тисяч і перейшли там на 5%. О, як це було раніше. Раніше. Да, це мало якусь логіку. Зараз, коли вас завжди чарджать 10%, це дохрена. Це дохрена, і якщо у вас вже є хоча б зароблено 100 штук, то я раджу, типу, виводити клієнтів, щоб ви більше заробляли. Тому що різниця між 100к зароблених, чи 200, чи 300, я не бачу великої різниці. Звичайно, мільйон, якщо так зрівнювати, да, мільйон це вже солідно. Але щоб заробити той самий мільйон, мені потрібно буде заплатити 100 тисяч доларів комісії Upwork.
Чи вартує це того? Не думаю. Легше вже запулити 100 тисяч в трафік і отримати клієнтів там за overprice, але отримати клієнтів собі на послуги, і це буде ну, так вигідніше. Окей, дивіться. По нашому профілю, які ми маємо зараз також останні інсайди з роботи. Останні інсайди з роботи, вони такі, що ми, можете тут побачити, почали працювати також з інвайтами. Ось тут можете побачити, що ми почали працювати з інвайтами, і ми не всі інвайти апруфуємо. Тобто, бачите, нам тут попало 8 інвайтів. Ми всього-навсього 4 запросили на інтерв'ю. Тут 5, із них 4, тут 2, із них 1 ми апруфнули. Супер. І ми почали прям працювати на фазі копірайтингу. Ми змінили нашу шапку профіля ще раз. Тобто, хоп, змінили. Ми попрацювали з ключовими словами. Тому, будь ласка, звертайте увагу на ключові слова. Подивіться, які джоб-пости у вас залишають клієнти і які скіли вони туди додають. І ви старайтесь максимально релевантні скіли туди додавати. Також в кейсах, пожалуйста, знизу додавайте максимально релевантні скіли, ну, точніше, там ключові слова, для того, щоб вас знаходили легше клієнти. І, як я вже говорив, дуже часто клієнти шукають по вашому тайтлі. Будь ласка, зайдіть з клієнтського профіля на пошук фрілансера і повбивайте по своїм ключовим словам. На якій сторіночці ви показуєтеся, а як змінити ключові слова, кого більше показує, тобто скільки більше фрілансерів, як думає клієнт. Тобто зараз написано Senior Media Buyer. Раніше ми написали ADS Expert. ADS Expert взагалі ніхто не гуглить, наприклад. Ну, ми це знали, ми це раніше зробили для того, щоб агентства нам не попадалися. Но зараз ми назад вернулися, тому що ми хочемо все ж таки прокачувати нашу органічну силу. І це все ми можемо там відслідковувати, наприклад, за статистикою на Upwork. Беремо, заходимо на статку, Chicks, заходимо на інвайти і дивимося, щоб опа, от нас заінвайтили за минулий тиждень. Скільки раз? 6 разів. За минулий місяць 23 рази нас заінвайтили. Якщо я не помиляюся, то у нас з цих 23 інвайтів ми закрили 3 клієнтів за останні 30 днів. Якщо я не помиляюся, плюс-мінус такі цифри, тому що ми проводимо дзвінки з нашими відділами в понеділок і п'ятницю. Відповідно, ми спілкувалися по поводу наших статистик. Якщо дивитися за останні 90 днів, можна побачити, що в нас була просадочка по інвайтам, і потім з вересня ми почали ними активно займатися, де ми зараз виросли. Потім опять підвпали і зараз опять виростемо. Супер.
Супер, ось така в цьому заключається наша робота. Також ви можете тут побачити з таких новин Impressions and Clicks. Що це таке взагалі? Звідки воно появилося і за чим воно создано? Дивіться, це нова функція в Upwork, де вона, бачите, показує impressions, скільки мій профіль був показаний клієнтам. На жаль, за останні 7 днів був показаний 10 разів, але клікнуло на мене 0 клієнтів. Що це таке, як на це впливати? Заходимо на Upwork, це вправо, заходимо на мій профіль. Давайте я в цю сторону його переманю. І тут ми заходимо в таку штучку Promote your profile, Boost your profile. Хоп, зайшли сюди. Я виставляю бюджет, що я готовий платити 40 коннектів за клік. Ліміт 400 коннектів в день. Тобто я порахував, ну тобто, ще раз, мій профіль буде показуватись клієнтам в таких нішах, як Sales і Marketing, Social Media Marketing. Він буде показуватися в таких нішах. І я готовий платити от таку ціну за те, щоб мій профіль рекламували. І що це нам дає, ну, означає? 40 коннектів я буду платити за клік по моєму профілю, що клієнт перейде на мій профіль, подивиться. І ось таку лімітку поставив. Чому саме 40 коннектів? Бо спочатку ми поставили 15 коннектів і дивимося, що нічого немає. І потім ми беремося за математику. Скільки ми платимо за те, щоб клієнт клікнув на нас? Коли ми пишемо джоб-пости, давайте я з вами зайду дуже просто. Зайду в... Ой, не в proposals, I'm so sorry. Опа, бачили? У нас там ще є один інвайтик. Чи це був офер? Чекайте, що це у нас було? Та ти що? Консалтинг. Я не хочу консалтинг брати. Ну, подивимося, що там буде. Окей, дивіться. Що у нас тут є? Proposals. Останні там 30 днів. Супер. Останні 30 днів ми відправили стільки proposals, наші proposals подивилися 144 чоловіка. Скільки це? Це менше 20%. Це на самом деле мало. 47 нам відповіли. І заінтерв'ювали. Вот. Це виходить, у нас там конверсія трошки менше 10%. Конверсія підвпала в нас, але нічого страшного. Соответственно, що це виходить? У нас виходить то, що ми за viewed платимо приблизно 50 коннектів. 50-60. Я не пам'ятаю, скільки я рахував точно, але ми розуміємо, що за один proposal, який ми відправляємо, ми платимо 16 коннектів в середньому, стільки платимо ми. Кожен п'ятий, майже кожен п'ятий, нам дивиться наш профіль. Соответственно, це можна рахувати за клік. Вот, 80 коннектів. Ми платимо 80 коннектів, щоб нас просто передивилися. Соответственно, заходячи на профіль, Ми зараз попробували дешевше заплатити, тобто виставити 40 коннектів за те, щоб на нас клікали. Але ми бачимо, що не дає багато impressions. Не дає багато impressions, і 40 коннектів — це дешево. Тому що ми робимо? Ой-ой-ой, stop boosting. Ну, потім я зайду і я поміняю bid per click, поміняю на 60. Все ж таки ми хочемо, щоб це було дешевше, ніж 80, як це у нас через звичайний спосіб. Вот. Але будемо піднімати цю ставочку для того, щоб наш профіль більше промоутили і ми отримали більше органічних інвайтів і візиторів нашого профіля, соответственно, потім клієнтів. Тому така темка. Будемо в цілому з нею розбиратися. Як тільки ми отримаємо, звісно, якийсь результат, я з вами буду 100% ділитися. Але на даний момент у нас стоїть ціль закрити як мінімум 10, 8 клієнтів в жовтні. Моя взагалі ціль 10, бачите, я оговорився. Але 8 це як мінімум у нас зараз буде закрити. Плюс ми закриваємо зараз комплексно і будемо це робити в більших масштабах. Буду з вами ділитися, так як в нас будуть появляться sales в США, sales в Африці, всі спілкуються прекрасно на англійській мові. У нас буду ділитися нашою стратегією продажів, що ми робимо, як ми робимо. І якщо ви заходите на Upwork, боже, залітайте, ребята, пишіть коментарі, пишіть мені в лічку якісь вопроси. Будемо з вами спілкуватися, буду вам щось підказувати, тому що це дуже цікава тема, де можна стати залежним від цього способу лідгену собі клієнтів. Так як це те, що кормить нас на протязі останніх, скільки, 2,5 років чи 3, я вже не пам'ятаю. Тому, молодіж, успіхів вам, надіюсь, це відео було корисне. І якщо є питання, задавайте.